Виконуємо завдання один практичної роботи три п'ять за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Word. Вибираємо новий документ та надрукуємо повідомлення згідно зразка. Я спочатку наберу текст без спеціальних символів, а потім встановлю символи. Текст набраний. Єдине, що хочу сказати, я написав ось тут «відправляю тобі». Ну а от в зразку відправляю тебе. Думаю, все-таки правильніше відправляю тобі, тому що далі буде символ листа. Отже, нам потрібно додати спеціальні символи. Тут ще деякий текст пропустив. Ставимо курсор, куди ми хочемо вставити символ. Далі переходимо на вкладку «Вставлення», вибираємо в групі символи праворуч символ, інші символи. І нам потрібно вибрати шрифт Wingdings. Ось він, і бачимо ось тут різні ось такі значки. Нам ось потрібно тут встановити смайлик такий. Виділяємо його, натискаємо кнопку «Вставити». Далі нам потрібно перейти сюди. Знову символ, інші символи. Вже шрифт вибраний, що добре. І тут у нас буде ноутбук вставити. Ставимо пропуск далі. Далі має бути літачок. Літачок ось тут. Ось тут має бути телефон. А ось тут буде лист. Ось він. І в кінці квіточка. Так, тут потрібно вже опуститися вниз. Схоже, ось вона.
Залишилося зберегти. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці з іменем Message. На цьому завдання один практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!